Всім привіт! Давайте подивимось тему, що до нього нарешті дійшло а, по відношенню до вас. До чого, які інсайти в нього в голові прийшли відносно вас. А, будемо, не знаю, дивитися, можливо, щоб а, сигніфікацію таку. Давайте візьмемо, якщо ви розлучилися, розсталися, або ви, у вас яка, якась пауза, і до нього не доходило, то ось через якусь паузу дійшло. Давайте так о, окремо зробимо. А, що до нього дійшло? Зараз. А, до нього дійшло, що всі вкладання, які були, вони наче не принесли результату. Тобто він надто холодний, він король мечів, а ви випали імператрицею. І до нього дійшло, що він був надто холодний до вас, що він не додав, що він не... Сімка пентаклів просто про те, що ви багато вклалися і ще очікуєте результатів цих вкладань. Тобто якісь вкладання він вам не додав. Тобто ви, імператриця – це жінка, яка віддає, вона багато віддає, але й багато потребує, але наче ви багато віддавали, але він вам не додав. Так. Ну тут, скоріш за все, розставання було. А, і він осознав, що втратив вас, тому що тут карта прям трауру, коли ви, ви оплакуєте те, що ви втратили. Це е, окончательна точка, як то кажуть. І це його е, усвідомлення, що ось у вас пара не случилася, що ви виконували, наче, м, тут, бачите, обов'язки у неї свої, у нього свої, і, а, тобто ви наче свої виконували, а він свої не довиконував. Тобто він вам щось не додав, він не, не, не був вам повноцінним партнером. А, і він це усвідомив, що помилка була в його відношенні до вас, він був надто холодний. Він чомусь думав, що ви його повинні цінувати, от просто тому, що він є. В нього в голові було, що він цінний кадр, що він такий подарунок, що він такий герой. А, але це все була ілюзія, це були його фантазії. І він це зрозумів, що він був не таким та й класним, як він, як він себе позиціонував, що ви були тією імператрицею, яку треба було цінувати. А він хотів, щоб цінували його. Не витяг він, не витяг він а, ваші стосунки. Він розуміє, що він от сидів на попі ровно, нічого не робив, а, приріс до свого а, стулу, а, йому було важко тягнути це разом, і, скоріш за все, а, тут а, він просто не витяг, йому було дуже важко. А, а хочеться, хочеться все спочатку, а хочеться дати шанс, а хочеться повернутися, а хочеться оцього імпульсу для вас двох знову. Він може думати про те, що повинен, треба було більше дій заради цих стосунків. Він мог осознати саме те, що він мало вкладався в вас, мало робив для вас, мало робив для того, щоб розпалити вогонь між вами, розпалити вогонь цієї любві. Ну, тобто, бо кохання – це дія. Для, для кохання треба щось робити. І він міг це усвідомити, що, ну, треба було, чувак, щось робити.
А він не робив, він чекав, поки для нього зроблять, а він висів отакий, типу, я вишу, нічого, ні на чого, ні на що не впливаю, я нічого не знаю, нічого не бачу. Це е, у нього було якийсь такий стан, воно само якось, ну, типу, зробиться. Він міг давати вам подвійні сигнали, а, а, нестабільні якісь відносини були, де нічого не рухалося. А воно повинно було рухатися, тому що імператриця заслуговує більшого, а не просто зависати в болоті відносин. І він це міг зрозуміти, що він сам винний тому, що він не давав стабільності вам. А, тепер він сидить і про це все аналізує, про це все думає. Ну, молодець, ну, типу. Ось, ну, тобто він зрозумів, що він за, замало у вас вкладався, що він не цінував вас, що ви гідні більшого, кращого, а він тепер оплакує а, те, що він був надто холодний, він був надто категоричний, надто пасивний, надто а, нестабільний у розвитку відносин. Тобто вони не розвивалися, судячи по картам, вони якось стояли як болото. І тепер він це все аналізує, думає, що ви гідні кращого, і він вам не додав ні любові, ні ресурсів, ні уваги, ні, ні, ні цінності якось вашу не піднімав. Ну, тобто тут він аналізує дуже багато, де він, де він не учитував вас, <laughs> скажімо так. Що... Ось. Тому за персональними розкладами, будь ласка, звертайтеся в Директ. Будемо розбиратися, що там усвідомили ваші чоловіки.